Тетяна, вітаю тебе в студії Радіо Ополе. Традиційно говоримо про історії українців у Польщі. Я знаю, що ти приїхала з окупованої території, приїхала до Kluczbork. От розкажи свою історію, як це було.
Приїхала я з Луганської області, і це було приблизно 1,5 роки тому. Якби не можу сказати, що був якийсь план їхати в Польщу, чи був якийсь план їхати саме до цього місця. Ну, так скажем, все вирішувалося в дорозі. І, чесно кажучи, дорога така була складна, і, в принципі, були такі певні трагічні моменти, тому, ну, напевне, краще до сьогодення, <laughs> напевне, так.
Ну, єдине, що запитаю, яка була ситуація тоді? Ми не називаємо твого міста, де ви мешкали, тому що, розумію, там залишились якісь знайомі. Що вас якби спонукало виїхати?
Ну, взагалі, ситуація небезпечна, звичайно, як і якби по всій країні, а тим паче це Луганська область, тому, звичайно, ну, так скажем, взагалі я дуже довго не могла прийняти то рішення, бо реально я дуже прив'язана до свого дому, як і, в принципі, моя родина. Зараз дуже сумуємо за домівкою, тому якби це рішення далося дуже складно. Ну і, в принципі, дорога, так скажем, теж була довга, складна. Тому, якби, коли вже потрапили до Польщі, то, напевне, то був, так скажем, перше відчуття, напевне, безпеки.
Після такої важкої, небезпечної дороги, коли ви вже опинилися в безпеці, в безпечній країні, як вам вдалося своє життя уложити, як це поляки називають?
Я взагалі не знала, в якому місці ми опинимося, бо поки ми їхали, моя сестра підшукувала взагалі місце, де ми могли б зупинитися. І я взагалі нічого не знала про програми, які існують в Польщі, допомоги, навіть про ці 40+, або про місця, де можуть біженці зупинитися, бо, чесно кажучи, в такому хаосі виїжджали, що я, ну, напевне, не планувала нічого. От. І поки ми їхали, сестра на OLX знайшла квартиру за цією програмою 40+, і вона виявилася в Kluczbork. Ну, ось так ми <laughs> потрапили в Kluczbork. Був такий стан, чесно кажучи, що перше, що я розуміла, що мені треба прилаштувати дітей, бо син на той час мав 12 років, і дочці було на той час 15 років.
І, напевне, з того моменту я почала жити тими малими кроками, тобто тими завданнями, які я бачу на цей день. Ну, максимум, не знаю, на 2 дні вперед. От. Тобто мені треба прилаштувати дітей до школи, я вирішую це питання. Мені треба, наприклад, оформити документи, отримати песель. Я починаю шукати, вирішувати ці питання.
Скажи, чим ти займалася в Україні, яка в тебе була діяльність, і чи змогла ти себе реалізувати в Польщі?
В Україні я працювала за фахом, бо я є вчителем англійської мови. Щодо реалізації в Польщі, мені допомогла твоя програма, <laughs> я так скажу. Так, тобто я дивилася просто ефіри, слухала історії людей, які приїхали з України, як вони себе тут реалізовували. І одного разу я побачила програму. Це була програма, розказували про якийсь проєкт. От, і на той програмі була присутня пані Олександра Алтуф'єва, і вона розказувала, про організацію, громадську організацію «Крила допомоги», яка сприяє інтеграції іноземців.
Була.
А на той час, якби в мене був досвід, <laughs> так скажем, бо я ходила і пробувала себе як швачку, так, як представника торгового я ходила себе пробувала в ролі. От, але, ну, звичайно, мені було дуже шкода свого досвіду і того, що я можу, ну, ще якби зробити в своїй професії. І коли я почула про цю інтеграцію іноземців, то я подумала, що, можливо, мені треба звернутися, ну, і, так скажемо, проконсультуватися, щоб бачити свої можливі шляхи реалізації. А також дуже допомогло те, що десь в грудні місяці, це, здається, був проєкт теж Опольського воєводства. В Kluczbork були організовані курси. Вони були такі, так скажем, тобто було включено не тільки вивчення польської мови, а вони були такі інтегровані, спрямовані на ознайомлення взагалі з устроєм польської держави. І були, так скажем, частина курсів це була спрямована на профорієнтацію. І от, так скажем, ці два джерела інформації для мене, вони сприяли тому, що я вирішила, що треба відкривати свою справу і реєструвати діяльність як підприємця. Ну, що, в принципі, зі допомогою, так скажем, я це і зробила. І зараз так реалізую діяльність в сфері репетиторської діяльності англійської мови. Звичайно, в мене був пріоритет займатися лише офіційною діяльністю, І, ну, бо я розуміла, що це перспектива, щоб тут можна було легалізуватися, бо по-іншому, звичайно, ну, якби бути не може.
Ти займаєшся більше з українськими дітьми, але допомагаєш їм також підтягнутися у навчанні, щоб і в польських школах вони могли вчитися.
Ну, в мене, так скажем, така діяльність, напевне, я так можу сказати, спрямована в трьох напрямках. Отже, перше, це я займаюся онлайн, і це дорослі люди, в більшості це дорослі люди. Я займаюся індивідуально, це переважно діти з Kluczbork, і це індивідуальні заняття англійської мови. І нещодавно, це буквально місяць вже, як організувалася перша група, це підлітки, діти 12-14 років. І вже я починаю, так скажем, впроваджувати таку практику групових занять. І зараз планується, ну, вже є декілька осіб, але треба ще додати, щоб була група дітей десь 8, 9, 8, 10 років. А так, переважно це діти з України. Але в перспективі, звичайно, мені б хотілося розширити коло своїх клієнтів, для того вивчаю польську мову.
А щодо твоїх дітей, чи змогли вони інтегрувати от в польську систему освіти? Взагалі, змогли вони вже адаптуватися у Польщі? Бо кажуть, що для підлітків це найважче от адаптуватися в новій країні.
Так, статистика каже, що доволі складно, бувають проблеми, труднощі, але для моїх дітей, я можу сказати, на щастя, їм було легше адаптуватися, ніж мені. Дочка, як я вже сказала, їй 15 років, і на момент виїзду вона закінчила 9 клас в українській системі освіти, і вона вступила на перший курс технікуму, це технікум в Kluczbork, це технікум імені Склодовській Кюрі. От, і дуже вдячна реально те, що працівникам цього технікуму, бо ну, реально моральна підтримка, яку ми отримали, взагалі така емоційна навіть підтримка, вона дуже допомогла. Було місце лише в групі гастрономії, але дитина моя така творча, вона дуже гарно малює, вона любить фотографувати. І ну, ми пішли, звичайно, спочатку в групу, тобто там, де було місце, але з часом Вихователь цієї групи, вона сказала, що звільнилося місто в омріяній, так скажемо, групі фото-відео мистецтво. І моя дочка перейшла, ще на першому курсі вона перейшла в цю групу, і зараз вона дуже задоволена, вона має багато друзів серед групи, в якій вона навчається. Вона бере активну участь в житті самого навчального закладу, бере участь у конкурсах, у виставках, у виставах, які проходять в цьому закладі. Тому, в принципі, я можу сказати, що щодо доньки вона вдало адаптувалася. А щодо сина, то, напевне, перший місяць-два були складні. Складно було те, що висидіти, не знаю, там 5-6 уроків, взагалі не розуміти або розуміти дуже мало з того, що тобі кажуть. Але приблизно за місяць, півтора, два йому вже стало легше. І зараз я теж не можу сказати, що він має якісь серйозні проблеми. Дітям з України буває дуже тяжко через мовний бар'єр. Це по-перше. По-друге, це така прогалина через саме коронавірус спочатку, бо прогалина в знаннях я маю на увазі, бо те онлайн-навчання, яке було в період коронавірусу, особливо для дітей, які були на той час перший, другий клас, вони на українській мові не дуже навчилися читати, а щодо англійської мови, то це взагалі, так скажемо, прірва, можна так сказати. І після того, як вони так недоотримали знання на тому рівні, які вони мали отримати в Україні, вони попадають в Польщу, і вони попадають, приблизно в той же клас, і знову-таки та прірва, вона не дає йти далі.
Ти трохи попередила моє запитання, що ти як педагог, чи ти бачиш, ці проблеми, так, з якими стикаються українські діти, і, можливо, бачиш якісь шляхи вирішення?
Ну, звичайно, я бачу проблеми як мама, я бачу проблеми як педагог, я бачу проблеми навіть з, так скажем, з точки зору дитини, бо діти, вони зазвичай відкриті, вони спілкуються на заняттях, і перші там хвилини, поки починається заняття, вони: о, у мене там сьогодні було те, і така проблема, а мені от те сказали, а я оце не можу там зрозуміти. І не тільки це стосується англійської мови, а взагалі відносин, наприклад. Тому, в принципі, я можу бачити таку проблему, напевне, з трьох точок зору.
Тоді на завершення нашої розмови твої плани на майбутнє. Ти, звісно, вже сказала, що не плануєш більше, ніж на один-два дня, але якщо уявити, що там скоро буде перемога, от ти б повернулася чи вже залишилася тут?
Чесно кажучи, емоційно і серце тяне додому.
Але, наприклад, мої діти, особливо не знаю, як щодо молодшого, але старша донька, напевне, вона вже мислить своє майбутнє тут. Я не можу сказати впевнено наразі, чесно, ну, тому я ж кажу, реально, серце, емоції, душа, вона тягне додому. Так.
Ну, ти знаєш, багато людей, які у мене були, завжди казали, що якби перемога наступила завтра, то однозначно я б поїхав додому. Але якщо це буде, ну, на жаль, там через 5 років чи через 10, вже настільки тут вже життя влаштоване.
Так, але це саме складне – це те, що починати з нуля. Бо, в принципі, ти 20 років, ну, мається на увазі свідомих, да, свого життя, ти будував своє життя там, ти вибудував його, в тебе були плани, і ось вони так, ці плани зруйновані, ти приїжджаєш, вибудовуєш знову тут з нуля, і вже не знаєш, да, ну, до чого я добудую, я не знаю, звичайно.
Ну так.
От, і так, бо ще третій раз починати будувати з нуля, це, напевне, складно. Нас ніхто не вчив жити в таких умовах, що в тебе може не бути такого майбутнього, і те, що ти плануєш, може не реалізуватися.
Ну так.
І зараз ми вчимося жити в таких умовах.
Живемо тут і зараз, так?
Так, тому, в принципі, я роблю те, що залежить від мене, щоб жити тут, легалізуватися, щоб розвиватися, щоб дати дітям освіту, бо я не знаю, що буде в майбутньому.
То я бажаю нам усім світлого майбутнього. Таке, щоб кожному воно пасувало, так?
Так, дякую. І дякую за ту передачу, за цей проект, бо реально, так скажем, я знайшла не один контакт тут, дивлячись інтерв'ю, дивлячись записи, відео. Я думаю, що кожен з нас, хто приїхав, може знайти ці контакти, які допоможуть в реалізації, інтеграції, ну, полегшать, напевне, життя, можливо, спростять якісь складні моменти.
Дуже дякую тобі за такі слова. Ну і взагалі, що ти прийшла і поділилася з усіма своєю історією. Це також може бути для когось прикладом, так, щоб не сидіти, а працювати, розвиватися і робити щось в своїй професії, але вже тут.